Мій любий край, Волинь. Люди народжуються в місті або селі, біля моря, горах або в степу. А я народився в лісі. В краю, який незрозуміло чому називають Поліссям. А я називаю його землею деревлянською або Волинню. Після довгих спорів і роздумів історики врешті домовились вважати Волинь колискою слов'янської цивілізації. Не буду глибоко забрідати в археологію і історію, бо це не та тема. Але якраз волиняни заселяли Слобідську Україну через князів Острозьких, яким належала Волинь, а потім і багато земель в Слобожанщині. Історики вважають, що саме Волинь внесла найбільший вклад в культуру і мову нинішніх українців. Північний захід Житомирщини, Рівенська і Луцька області, частина Львівської, Тернопільської, Хмельницької. Ось вона і є Волинь. Там, де ліс, там Волинь. Як усі волиняни, я жив в селі, в лісі. Села були зовсім маленькі, десять-сорок хат, а в районі нас називали кущем. Всі лісові села входили в якийсь кущ. Я не знав в дитинстві, що таке хутір, але добре знав, що таке седище. Седище – це місце в лісі, де хтось колись жив, сидів. Одна-дві хати, родина, хлів, сарай, шопа, садочок біля хати і вирубані серед лісу прямокутні поляни для городу. Ще до війни там жили люди, а після їх примусово позвозили в села. Бо як комуністи могли управляти тими седищами, розкиданими по лісах? Всі повинні бути вкупі, під пильним наглядом совітів. І, звісно, працювати в колгоспі. Ті седища так і називались по іменам власників: Іванове, Пилипове. В тих садочках ми ласували вишнями, сливами і дуже кислими яблуками, бо сади здичавіли без догляду.
А ще ми називали ті місця садочками. В селі жили поляки, українці і німці. Німців називали колоністами, бо їх туди переселила ще Катерина Друга. Німці майже повністю асимілювались. Ніхто не знав мови, тільки прізвища та доглянуте господарство і трішки зовнішність нагадували про націю. В лісі за селом було покинуте німецьке кладовище з залізними хрестами і каменями на могилах. А поляків було дуже багато, майже половина. Наші ровесники вже не знали мови, але діди і баби розмовляли польською. А деякі вперто розмовляли тільки польською. Якийсь час керівником нашого шкільного струнного оркестру був дід поляк. Розмовляв польською, і ми його якось розуміли. Православної церкви ні в селі, ні навіть поблизу села не було. А от костел був за кілометрів десять від нас. Бабки ходили туди пішки в свята. В моєму класі були українці і поляки приблизно наполовину. Інших націй я тоді й не знав. Тільки вже пізніше, в старших класах, дізнався, що є ще євреї. Їх звали жидами. Я навіть не здогадувався, що це те ж саме. Жиди-євреї в селах не жили, але в невеликих містечках їх було немало. Кравці, шевці, продавці. Національної ворожнечі не було. Але на побутовому рівні серед дітей могли назвати іноді когось фріцом або пшеком. Незлобливо. Пшек – це поляк, бо він, коли розмовляє, пшекає. Пше-пшашам, пані. Отак ми й жили. Кацап був один, і жив він у сусідньому селі. Я тоді й не здогадувався, що кацап – то росіянин. Він був просто кацап. Хоч жінка була українкою, а діти не знали російської мови зовсім. Все одно всі вони були кацапами.
І це звучало чомусь зневажливо. І я тоді не знав чому. Їх дражнили відверто і як нікого іншого. Топоніміка вражаюча. Якось я читав, що історики і лінгвісти до сих пір не можуть пояснити значення деяких назв і сіл, урочищ на Волині. Ну, наприклад, Болярка. Їх багато на Волині. Але от більш дзвінкі, зрозумілі назви – це Поляна, Вируби, Буда, Гута, Білокоровичі і так далі. Життєвий уклад в тих лісових селах не мінявся віками і, мабуть, тисячоліттями. Ліс, гриби, ягоди, дрова, якесь полювання. Петлі на зайців ще ставили в мої часи. І, звісно, земля малородюча, піщана, але картопля й суниці росли добре, якщо дати гною. Заступ, копаниця, сапка і сокира. Ось і всі головні інструменти з часів бронзової доби. Там нічого не мінялося. До цивілізації було далеко, ліс, бездоріжжя, глей на ногах і колесах. Поїхати в город не місто, а саме город. Це була велика подія. Раз або два на рік. Отак і жили волиняни. Я й досі, як почую десь говір поліщуків з м'яким «Л», «Л», із бурачком, з гурками, серце так і летить. Летить туди, в край вічних лісів і незабутнього дитинства.